Соціальна обласна програма «Захист і турбота» передбачає перш за все надання адресної допомоги населенню області, людям, які потрапили у складні життєві обставини, учасникам АТО, ветеранам війни, інвалідам та внутрішньо переміщеним особам.
Групи, які зараз, зараз проживають в санаторіях, це п'ятдесят. Наші цілі і завдання програми – покращення рівня, рівня життя окремих категорій населення через надання адресної грошової допомоги та забезпечення відповідних умов проживання. Ми говоримо про матеріальну допомогу адресну, ми говоримо про оздоровлення і ми говоримо про покращення умов проживання.
Важлива ціль – залучення громадськості до реалізації соціально значимих проєктів. Вестиметься підтримка громадських організацій інвалідів, АТО, ветеранів війни та інших.
Це правильно, тому що це ну, різні категорії, це різні організації, у них є різні заходи, різні цілі, і правильно, щоб вони, у них не було конкуренції один з одним, якщо вони, їх неможливо, їх неможливо м, сравнивать. Когда вы говорите об обеспечении сирот,
Всього в Одеській області чотири з половиною тисячі громадських організацій, для яких буде створений конкурс на отримання бюджетних коштів.
а чтобы всех этих организаций был доступ, доступ к нашим конкурсам и доступ к этим бюджетным, бюджетным деньгам.
Представники громадських організацій висували свої важливі вимоги.
Я вас очень прошу, пересмотрите свои приоритеты отношения к организациям, к людям, к инвалидам и внесите обязательно самой первой строкой это підтримка основной деятельности организации.
Программы. Причем мне кажется, что эта программа не здравоохранения, социальной.
Також говорилося про безбар'єрну середу для інвалідів та підвищення рівня медичної допомоги.
Здесь мы прежде всего, прежде всего говорим о том, что мы обсуждали с нашими организациями. Это ремонт технических средств. Из державного, из державного бюджета выделяются средства, средства реабилитации, коляски, слуховые аппараты. Но они, но они часто ломаются, и на это средства никак не предусмотрены. Вот мы предполагаем в нашей программе возможность ремонта, да, небольшого ремонта вот таких вот средств.
Програма «Турбота і захист» передбачає також адресну допомогу на лікування зору, зубопротезування. Відзначено необхідність проведення фестивалів для інвалідів. Соціальну програму фахівці називають достатньо простою та зрозумілою. Олена Логінова, Андрій Волков. Факти.